Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо таку дуже цікаву старовинну українсько-польську страву, яка походить ще від лемківської кухні – фучки. Це такі собі напіволадки, що готуються з борошна та квашеної капусти. І, до речі, вони дуже смачні. Ну що ж, ходімо шукати усе необхідне. Для нашої страви знадобиться молоко. А, доброго дня, скажіть, будь ласка, чи є у вас молоко?
Доброго дня, так, є. Вам треба коров'я, козяче?
А, саме коров'я.
Є.
Скільки коштує?
сорок гривень літр.
Бачу, у вас якийсь цікавенький новенький сир. Що це за сир, розкажіть?
Це сир чеддер і також наш мраморовий сирочок. Я би його також рекомендувала натирати в тісто, е, оладушки, воно би потім отак от розтягувалось, коли вони дуже гарячі і смажені, воно було б дуже-дуже смачно і цікаво.
Скільки коштує ваш новенький сир?
двісті вісімдесят за кілограм.
Молоко ми вже купили, ще нам потрібні яйця. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, а скільки коштують сьогодні у вас яйця?
Ціни на яйця у нас незмінні уже десь як місяць. Тобто самі крупні яйця у нас вісімдесят домашні, сімдесят у нас гуліверчики. Відбірна категорія у нас по шістдесят гривень. Ясен світ, от воно відбірне, все по шістдесят гривень. І перша категорія у нас по п'ятдесят гривень за десяток. Перепілочки п'ятдесят п'ять гривень за два десяточки. Також є у нас ще молодочки за сорок п'ять, ну це друга категорія.
Скажіть, будь ласка, чи чули ви про, про таку страву фучки називається?
До речі, дуже-дуже смачно. Ще м'яска туди, а якщо пост, то тільки пшено, капуста і зверху багацько жареної цибулі. Пшено ми рідко варимо його, а його треба їсти. Воно і цей, для кишечника, для імунітету. Пшено – це хороше діло.
Фучки. Такого в нас немає, ми з Вінницького, в нас такого не було. Ми робимо просто пірожки з квашеної капусти. Ну, капусту перед цим ми тушкуємо разом з великою кількістю цибулі на рослинній олії, потім це все розсіжимо, просіжимо через ситочку, щоб вона не пускала олійчку, і тоді робимо такі пірожечки, жаримо також. Це ми на цьому виросли і такі ми гарні всі на цих <laughs> пірожках.
Молоко та яйця ми вже купили, ще нам потрібне борошно. Ви можете взяти на свій смак, це може бути вівсяне, наприклад, але я візьму е, класичне пшеничне борошно, і кілограм такого пакетику коштує двадцять чотири гривні. Нам ще потрібна квашена капуста, і заодно дізнаємось ці ціни на різні смаколики. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки у вас капустка сьогодні коштує і що ще смачненького є?
Капусточка, звичайно, коштує вісімдесят гривень за кілограм, солодка сто гривень за кілограм, салатики капустні сто п'ятдесят за кілограм.
Саме квашена, от ви кажете, звичайна, а квашена?
Саме квашена, саме крайня вісімдесят гривень.
З продуктів для нашої вечері ми майже усе купили. А ще хочу дізнатися, скільки сьогодні м'яско коштує на привозі. Доброго дня! Що у вас є сьогодні смачненького і які ціни?
Все всегда смачненьке, смачненьке. Шийка у нас двести тридцать — двести двадцать можно. Э, Задняя часть, кострец, окорок, задочек, сек сто восемьдесят. Э, Лопаточка сто семьдесят — сто шестьдесят, если так э, пару кило будут брать. Э, Ребро двести двадцать, э, двести можно так, если ленточку можно. Почеревина у нас сто семьдесят — сто шестьдесят. Ну, сало було толстеньке, забрали вже. Сало сто пятьдесят, сто семьдесят по разным ценам.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, а ви щось чули про таку страву фучки називають?
Пучки? Фучки? Ні.
А звичайні оладки готуєте?
Оладушки? А, ну оладушки на молоці з мукою, яєчком, да. Такі готуємо.
І розкажіть, будь ласка, які сьогодні у нас ціни на рибку?
Ціни не помінялися, рибка в нас є і вся смачна, свіженька. Дивіться, який в нас е, великий, багатий асортимент. Карасики вісімдесят гривень, такі е, всі з ікорочкою. Є толстолобичек по п'ятдесят гривень, філе толстолобика сто шістдесят, філе карпіка двісті гривень. Дивіться, яке воно красивеньке, смачненьке. Щучка красива, е, сто двадцять. На фаршировочку, на котлетки. Е, Судачок є два вида, е, менший по двісті гривень і крупніший двісті двадцять.
Оці пучки перший раз чую. Ну, якщо буде якийсь е, рецепт, то можу смо- я б спробувала залюбки.
А оладки загалом готуєте?
Ну, готую е, звичайні пусті оладки, там, чи з яблучком, чи може, ну я не знаю, з яблучком, чи просто пусті.
А з яблучком як готуєте?
А, беру е, кефі- кефір любий, борошно, яєчко, соди трошки погасити і тру туди яблучко. Або якщо е, не дуже хочу терти, то я то такими скибочками нарізаю і Од- Один так шар е, тіста, потім яблучко, зверху, зверху інший шар тіста. Теж дуже вкусно.
А в мене, до речі, традиція з дитиною. Ми раз в неділю бачимося, бо вона завжди в бабусі, ми працюючі люди. І ми з нею кожного дня з року її, зараз сім-сім, кожного разу, коли ми зустрічаємо е, сніданок, робимо такі оладушки. Так, попробуємо і по вашому рецепту, бо дуже цікаво, а нам треба кожного разу щось новеньке придумувати, правильно?
Ну що ж, дізнаємось ціни на грибочки сьогодні. Розкажіть, будь ласка, що скільки сьогодні коштує у вас?
Ось різна ціна, будь ласка. Гляньте, який міцний гарний гриб, щільний, сто десять гривень. Узагалі дешево, сто двадцять. Гляньте, м'ясистий, гарний гриб, смачний. Головне, що він смачний. І головне, що в нас точна вага.
Ну що ж, ми усе купили, лишилася тільки цибулька, і заодно дізнаємося, які сьогодні ціни на овочі. Бачу, цибулька двадцять п'ять гривень сьогодні, картопелька сорок, морквочка сорок п'ять, капустка шістдесят п'ять, наборчик п'ятдесят, кольорова капустка вісімдесят п'ять, перчик сто вісімдесят гривень, жовтенький двісті. Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже купили. І, до речі, ви можете готувати фучки як повноцінну страву, чи як гарнір до смаженої рибки, м'яска чи грибів. А скільки сьогодні усе це коштує на привозі, ми для вас також дізнались. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!